Для мене цих тисячу днів є суцільним болем, більше нічого. Суцільний біль спогадів, найкращих спогадів. Приходжу якнайчастіше при кожній можливості, з якими думками, краще з якими почуттями, з любов'ю, яка є вічною і яка ніколи не мине.
Мій син завжди казав: мамо, я повернуся, і ми з тобою будемо святкувати перемогу. Не сталося. Тепер он ношу його шапку. Он він вбраний в тій шапці. І мені дали, як хлопці привезли речі, і дружина дала мені ту шапку. То для мене як, як щось святе. Дуже мені шкода всіх абсолютно, мої внуки, оті хлопчики з дев'яносто дев'ятого, восьмого, двохтисячного року, дві тисячі першого року, то то діти, то, то наш цвіт нації. Але якщо ми не будемо боротися, ми вже то проходили. Ми вже то проходили і не один раз. В сімдесят п'ять років поховала такого сина. Він залишив п'ятьох дітей. Ну, що я вам ще можу сказати? Біль, просто біль і за свою дитину, і за інших дітей, тих молоденьких, тих, тих, тих юних, які ще нічого в житті не бачили. Біль, біль, скорбота. Але виходу ми не маємо. Ми мусимо боротися.
Для мене війна розпочалася ще в чотирнадцятому році, тому що чоловік мій служив, я служила два роки, потім син пішов служити. Ну, я недовго була, тому що чоловік військовий, постійне відрядження, відрядження в зону АТО були, потім син поступив в академію військову. І тому для мене війна вже десять років іде. І, звичайно, що найтяжче це повномасштабне вторгнення було, коли мій син закінчив академію, він за рік до повномасштабного вторгнення випустився з Академії сухопутних військ. І він зустрічав війну в щасті.
Вся увага була прикута до Києва. Про ту територію мало хто говорив. Хлопці відбивали місто, молоді двадцять років, двадцять, двадцять два, двадцять три. І, по суті, без ротацій. Він був до двадцять третього року. Постійно на нульовці. Вони були в Щасті, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Зарічне, Мар'їнка. Ну, в Михайлівці він загинув. На посаді вже був майорський, вже був командир артилерії сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Були дуже сильні обстріли, за тиждень було три прильоти в них по штабі. Просто хлопці вже пройшли таке пекло, відбиваючи, ну, от в Зарічному Ігор контузію отримав. І вже здавалося, пішов на посаду, вже командував людьми. Що це горе мене нас, бо, <laughs> тому що в нас за рік було Ігор другий. Спочатку чоловіка племінник загинув, теж двадцять шість років. Потім мій син через вісім чи через дев'ять місяців. І потім чоловіка брат двоюрідний, тобто племінника тато. І я навіть не знаю, що сказати. Просто хлопці, от на даний час сімдесят дев'ята бригада, вони за рік до повномасштабного вторгнення і по цю пору постійно на нульовці. На хлопці по двадцять п'ять і двадцять шість років, мужні, красиві, здорові. Вони не мають можливості навіть, я не знаю, <laughs> любити, жити і радіти життю. Вони без перестанку, тобто вся їхня молодість, вся їхня юність – це окопи, війна, обстріли і... Я, я не знаю навіть, що сказати, бо це настільки болюче і немає навіть слів, щоб виразити цю всю біль. І за тих хлопців сина я вже не поверну. Але якось так. Вся їхня молодість пройшла академія і війна. І все.
Він дуже коротко служив, три місяці.
Е, Військовий чи сам мобілізувався?
В Луганську. Ні, ні, ні. Він, йому прийшла повістка. Я дуже просила, щоб він йшов. Ви знаєте, завжди хочеться, щоб хтось служив, хтось нас спасав, хтось звільняв. Точніше, не звільняв, а захищав, але тільки щоб не мій. Знаєте, десь так на підсвідомому рівні. І дуже плакала, просила, щоб він не йшов служити. А він казав до мене, звертався до мамуська. Мамуська, хто піде, як не я? Хто захистить наших дітей? Бачиш, яка ситуація в країні, я мушу йти.
Я не мала що йому казати на це, просто слів не було. Відпустила, звичайно, з великим болем і з думкою, що я його більше не побачу. На жаль, я прийняла таку думку, тому що знала, що таке війна. Звичайно, що не з досвіду, але розуміла, що таке війна. Ось, і за місяць його відіслали в Луганськ. Він був у дуже гарних таких містечках, називається дуже гарно «Щастя», «Золоте». Знаєте, дуже хотілося, щоб, щоб то дійсно було щось добре, що пов'язано з тими назвами такими гарними. Але, на жаль, доброго нічого не сталося, і він там загинув від вибухової хвилі. Він ніколи не говорив мені, що важко. Завжди казав, що Бог на нашому боці, ми робимо все добре, ми робимо все правильно, перемога буде нашою. Він так зі мною спілкувався, що таке враження складалося, що він на курорті, а не на війні. Ось таким був миротворним, добрим чоловіком. І потім десять днів не було звістки. На одинадцятий нас сповістили про його загибель. То було щось страшне. І по нинішній день то страшне залишилося в серці. Немає ніякого ні покращення в душі. Як, як було тому два з половиною роки, так і тепер. Нічого не змінюється в душі. Біль, який був тоді, такий і тепер. І він буде вічним, тому що вічна любов моя до нього.
Я мрію про перемогу, щоб наші діти, мій син, хлопчики молоді, мої внуки, щоб не загинули даремно. Даремно вони не загинули, бо якби вони не пішли у перших рядах, я не знаю, що би було. Не уявляю, що би було. Вже, напевно, був би тут. А про що я думаю? Про що я думаю, що вони, якби лишилися живі, вони би дуже багато зробили для, для країни, для родини. Я дуже хочу, щоб війна скінчилася. То для мене надзвичайна мрія. Але не так от на половині. Тому що вони підуть далі. Як сказав Дуда, дайте їм клаптик землі, та їм Це не поможе клаптик землі, вони підуть далі. Тому я не знаю, в який спосіб. Чи то військовими діями, чи то плюс дипломатія, мудра дипломатія, чи то не знаю. Але треба боротися, інакшого виходу в нас нема. Ми хочемо жити, ми, я хочу, щоб жили мої внуки, мої правнуки.
Віру в перемогу я ніколи не втрачала. Я вірю, що Україна переможе. Вірю, що ми вийдемо з цієї безвиході, яка склалась. Коли буде перемога, я думаю, що так, я буду так, як і всі. Ми прийдемо на Марсове поле, на поле поховань хлопців і просто будемо плакати, тому що саме цвіт нації лежить ось тут, які мали розбудовувати країну, які були патріотами, і які, як Ігор колись казав, мам, ми мусимо там бути, тому що якщо ми там не будемо, вони прийдуть сюди. А прийдуть сюди, не буде ні тебе, ні тата, ні, ну, ні сестри, нікого не буде. Каже, всі поховатися не можуть, ми там мусимо бути. Ну, от. В нього ще такий девіз був, ніхто, е, це девіз Д Ш В, ніхто крім нас. Він завжди казав, що десантники не помирають, вони просто йдуть на небо і більше не повертаються. Я навіть зробила, е, так як його, про його досягнення, де він був, що він був. От зараз я спілкуюся з, з його однолітками, які там теж знаходяться, теж на посадах. Е, хлопці, вони вірять в перемогу, вони заспокоюють, вони кажуть, що буде все добре, тому не треба нам втрачати надію і молитися за тих, хто загинув. Я, я не знаю навіть, що сказати, бо, бо це дуже тяжко. Це словами не передати, що відчувають батьки, матері і, і взагалі сім'ї. Якесь спустошення, це якесь двояке відчуття, спустошення з вірою в перемогу. Тобто ніби ти віриш, ти знаєш, що все буде добре, але якоїсь цілі в житті тяжко відзнайти, тому що цілі наші лежать, які були в житті, щоб їм щось дати тут зараз, всі хлопці. Так з батьками, з ким не спілкуються. Живемо, напевне, заради того, щоб навіть підтримувати на їхніх могилах якусь, як то говориться, життя, ну, тобто оживляти квітами і нагадувати, і згадувати про них.
То як я можу втратити довір, віри в перемогу? Ніколи в житті, тому що зерно, яке впаде на землю, воно проростає. Оця загибель наших хлопців, кожного зокрема, воно все, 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 вони воскреснуть, і Україна воскресне, зерно проросте, навіть немає найменшого сумніву в тому, що ну, перемога. Я не знаю, що для нас буде перемогою, але в всякому разі ми, ми з Богом. А якщо ми з Богом, то правда на нашому боці, і, і ми не програємо, ми не, ми не щезнемо як народ.